Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим в гробі живот даровав.
Христос воскрес! Дорога молоде, шановні студенти, і всі, які слухаєте це слово. У цьому пасхальному часі Свята Мати Церква приготувала для нас це слово, яке дає нам життя. І це є неділя розслабленого, читання з Євангелія від Івана, п'ята глава. Вислухаймо його. Потому було свято юдейське, тож Ісус прибув до Єрусалиму, а в Єрусалимі при овечих воротах купелеве місце, по-єврейському воно зветься Витезда, що має п'ять критих переходів. І лежала в них сила недужих, сліпих, кривих, усохлих, які чекали, коли зворушиться вода. Ангел Господній сходив час від часу в купелеве місце і заколочував воду, і хто, отже, перший поринав по тому, як вода заколочувалася, то одужував, хоч яка б там була його хвороба. І один чоловік там був, що не здужав тридцять вісім років. <coughs> Побачив Ісус, що він лежить, а довідавшися, що було воно вже дуже довго, каже до нього: «Бажаєш одужати?» «Не маю нікого, пане, відрікає йому недужий, хто б мене, коли ото вода зрушиться, і опустив у купіль. Ось тільки я прийду, а вже інший переді мною поринає». І мовив до нього Ісус: «Встань, візьми ложе твоє і ходи». І відразу одужав той чоловік, взяв ложе своє і почав ходити. Був же той день субота. Юдеї кажуть до одужалого: «Субота адже ж, не личить тобі ложе носити». А той їм у відповідь: «Візьми ложе твоє і ходи, сказав мені, хто мене оздоровив». І спитали його: «Хто він той, хто сказав тобі, візьми і ходи?» Та одужалий не знав, хто він, бо Ісус зник у натовпі, що юрмився на тому місці. Щойно потім знайшов його Ісус у храмі і мовив до нього: «Оце ти видужав, тож не гріши більше, щоб щось гіршого тобі не сталося». Чоловік пішов і оповів юдеям, мовляв, той, хто його оздоровив, Ісус. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Я зверну увагу тільки на таку один термін, який найперше торкає мене. Це є це слово про це ложе. Говорить Ісус до нього: устань, візьми ложе твоє і ходи. Що означає це ложе у розумінні євангельському? Це ложе означає взяти ложе, встати і піти. Це означає взяти історію свого життя. Якщо ви подивитеся навколо вас, теж на своє життя, теж згадую, згадую теж моє життя, особливо коли мої ці підліткові роки, чотирнадцять років, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Цей момент, коли формується особистість, шукається дороги життєвої, авторитетів, робиться вибір життєвий, куди йти на навчання, який вибрати університет, кому довірити. <laughs> Тому що в світі, в якому ми зараз живемо, є дуже багато доріг. І молода людина часто має велику трудність, як рушити в цю дорогу, куди, в якому напрямку, щоб як в цьому лабіринті не заблудитися і не зайти в тупік. І найперше, що є поміччю великою для молодої людини, це то, щоб вона взяла своє ложе, значить примирилася із своєю історією. Багато молодих людей, коли теж сповідаю, теж бачу це, розумію, є непримирені своєю історією. Теж згадую і пам'ятаю себе, яким для мене, як би для мене було важливо примиритися з історією мого життя. Це значить, що багато молодих людей не приймають своєї дійсності. Наприклад, своєї зовнішності. Є, наприклад, хлопці, дівчата, які не приймають свого характеру, темпераменту, не приймають місця, де виросли, того, наприклад, села чи того, того міста, в якому виросли. Часом буває, що молодь не сприймає також, наприклад, тої школи, в якому вчиться, чи того університету, в який поступила, того напрямку, не приймає своїх батьків, можливо, батька, не приймає маму, можливо, батьки розвелися, або батько не був таким, як би ми хотіли, або мама не була такою, як би ми хотіли. Часом не приймається брата, сестру, родичів, близьких і дальших. Часом не приймається також цієї країни, в якій ми виросли. Багато людей не приймає державу Україна, де постійно якась є криза, як не, як не політична, то, то фінансова, як не фінансова, то воєнна, як, як, то все, то є ще якась інша.
І це приводить до того, до внутрішнього глибокого напруження всередині людини, що вона потім в кінці є дуже нещасна. Тому що, не приймаючи свої історії, значить дійсності, в якій ми виростаємо, ми стаємо потім і нездатними приймати е, е, історії інших людей. Ми маємо велику трудність, щоби примирятися з іншими людьми. І тому апостол Павел, коли проголошує Слово Боже до різних згромаджень туди, куди Бог посилає його, ведений Духом Святим, він часто повторює ці слова «примиріться з Богом». А примиритися з Богом означає примиритися найперше зі своєю історією. І примиритися найперше із ближнім. Бо той, хто нам найбільше завдає страждання, то це є найближчі люди. В сім'ї, батьки, чи родичі, брат, сестра, чи потім наші діти у майбутньому. І тому, коли і дьявол, одна із стратегій його, це є та, щоб ми були, власне, глибоко нещасні. А ми є тоді нещасні, коли ми не примиряємося із своєю історією, не приймаємо її, фактів. Поміччю є, для мене колись теж було такою допомогою, ще коли мені було, пам'ятаю, двадцять два двадцять три роки, поміччю були ігнаціанські реколекції, на які я їхав колись, і ще коли вчився в Польщі, в Калішу, біля Варшави. І, так, і ці реколекції є по всьому світі. Є, теж, є також у нас, на Україні, у Хмельницьку. В, їх можна дуже просто знайти, теж в інтернеті. І ігнаціанські реколекції, де Бог помагав мені в тиші дивитися на факти історії мого життя і показував мені ті факти, з якими я є непримирений, яких я просто не приймаю. Так, якби я їх забетонував у своєму серці. Не хотів дивитися на них, не хотів приймати їх, що ким я є, хто я є, який мій характер, темперамент, моя зовнішність, мої десь слабості, немочі. І я відкидував їх, закривав їх. І доки і, і ці реколекції, цей час просто був благодатним, був часом кайросу для мене. Часом, коли Бог приходив в моє життя. І Він показував мені, показуючи ці факти, помагав мені визнати їх найперше самим перед собою. І в такий спосіб Господь показував мені, що саме таким, саме таким, з моїми слабостями, з моїм зовнішністю, з моїми дефектами, з моїми, з моїми обмеженнями, Бог не, це не перешкоджує йому любити мене, приймати мене, благословляти мене. Бо Господь розуміє, що без цього прийняття самого себе, історії свого життя, Я не зможу відчути себе любленим Богом. Я не зможу відчути себе прощеним Богом, примиреним з Господом і самим собою. Я не зможу відчути себе зціленим Господом. І я не зможу тоді відчути себе також потрібним Богу. І мною буде постійно кидати, як тим кораблем просто в розбурханому морі. І так само заохочую теж кожного з вас. Шукайте таких доріг, на яких діє Святий Дух. Теж казав святий Іван Павло Другий. І поміччю теж могли би бути вам, наприклад, такі реколекції, такі духовні вправи, де би ви виїжджали в такий будинок реколекційний, на тиждень, наприклад, або в, і в інші, інакше кажучи, місця, де би ви в тиші могли слухати голос Бога, який би говорив вам, що є то, що забирає від вас радість, з чим ви не є примирені. Бо коли е, робите цей крок, Господь дає вам силу побачити, визнати це, примиритися з собою, ви тоді стаєте здатними брати ложе свого життя. І наступна річ, що говорить Євангеліє, він встав і пішов. Слово «встати» у грецькій мові означає егейро. Егейро означає також воскреснути. Коли говорить апостол Павло в своїх листах, що Бог Отець воскресив або підняв із мертвих свого Сина Ісуса Христа, є то саме слово егейро. То значить, що коли ти і я примиряємося з історією свого життя, коли, коли примиряємося із нашими батьками, то значить, що йдемо і просимо прощення в них. Тому що не раз рани, які ми маємо в собі, які кровоточать і гниють, і не дають нам розкрити крила, не дають нам, в кінці кінців, радуватися життю, тому що життя є прекрасне. Життя є великим даром Бога і є дуже коротке. І життя є одним. Не маємо десять життів, так як в комп'ютерних іграх, що втратив одне, то комп'ютер дає тобі другу гру, потім дає тобі третю, п'яту. Маємо тільки одне життя. І ми живемо тільки раз. І помираємо тільки раз. Любимо тільки раз. І Господь розуміє це. І тому Господь хоче, би ти ішов із тими людьми, якими ти не є примиреним, яким ти не простив, які, до яких маєш образу і о, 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 в, цій, е, в своєму серці тримаєш гнів, щоби ти йшов до цих людей з іменем Христа, щоби ти благословляв тих людей, щоби ти просив пробачення у них за конкретні факти твого життя, в твого батька, в твоєї мами, чи в твоєї сестри, чи брата, чи в інших людей, яких ти краще знаєш, яких Бог відкриє тобі в тиші.
І тоді, коли від тобі відбувається це глибоке, глибоке зцілення, глибоке примирення з Богом, самим собою і з конкретними людьми, то тоді в тобі стається то, що говорить Євангеліє. Ти воскрешаєш, ти встаєш. Значить, що ти стаєш здатним ходити, ти стаєш здатним йти у напрямку до Бога, який є батьком, Отцем. І ти, і твоє життя стає, стає, тоді стає динамічним рухом. Ти тоді можеш, е, ідучи, ти можеш тоді також повести інших за собою в ім'я Христа. Но для цього, щоб це сталося, найперше має статися з тобою це, то, що зробив Христос. І Він може це зробити з тобою і зі мною. Може дати тобі силу взяти ложе, прийняти історію, факти твого життя. Це є діло самого Бога, це зробиш не ти, це зробить Христос у тобі. Він має силу це зробити, Він хоче це зробити, Він може це зробити. Дозволь йому на це. Скажи тільки Господу: Господи Ісусе Христе, я хочу. І цього Богу є достатньо. Він зробить так, щоби це в тобі зробити. Він поможе тобі, підскаже тобі, в якому напрямку рухатися, де шукати цього примирення, в який спосіб, з ким, як. Бо Господь хоче, щоб ти жив, щоб ти не лежав, як цей розслаблений, і е, вже тридцять вісім років, але хоче, щоб ти встав, воскрес і ішов по цьому житті. Тому що життя є коротке і життя є прекрасне. Христос воскрес!
О Пасха велия и священнейшая Христа, о мудросте и слове Божии сило, подавай нам истие Тебе причащатися во невечернім дні Царствія Твоєго.